Вітаю на каналі Топ Школа, з вами, як завжди, я, Олександр Борисович, і сьогодні у нас перший відеоурок для десятого класу алгебра і тема числові функції, графік функції. Перед тим, як розпочнемо урок, я нагадаю, що наш урок традиційно складатиметься з трьох частин. Перша — пояснюю теорію, друга — розв'яжемо декілька задач, і третя — пройдемо тестування, перевіримо свій рівень знань. Поки ви тиснете вподобаєчку і підписуєтесь обов'язково, тиснете на дзвіночок, я чекаю. Всі натисли, підписалися. От тепер можемо починати. І розпочнемо, як я обіцяв, з трішки теорії. Якщо кожному значенню змінної x з деякої множини d відповідає єдине значення змінної y, то таку відповідність називають функцією. Цей термін для вас не є новим, ви вже знайомі з функцією з попередніх класів. Зараз у десятому ми будемо дещо повторювати і поглиблювати ці знання. У нас є а, якась зміна x з якоїсь множини, і їй буде відповідати єдине значення змінної y. X називається незалежною змінною або аргументом. Вона ні від кого не залежить, тільки від нас ми обираємо x. А от уже y буде залежати від значення x. Y називається залежною змінною або функцією. X – аргумент, y – функція. Вам вже відомі добряче, що y дорівнює kx плюс b – це лінійна функція, графіком якого буде пряма лінія, тому і функція лінійна. Y дорівнює kx – це обернена функція, теж відомий вам графік, сподіваюсь. Є y дорівнює x квадраті плюс bx плюс c квадратична функція, є підкоренева функція, є кубічна. Ну, ви мені самі можете в коментарях накидати ще, які варіанти функцій вам уже відомі. Я просто вам нагадую. З цим розібралися? Чудово. Далі. Усі значення, які може набувати аргумент функції, називають областю визначення даної функції та позначають літерою D. Ви пам'ятаєте, що у нас можуть бути обмеження щодо х. Він не може, наприклад, бути від'ємним, додатнім чи дробовим. Все залежить від умови задачі. От. У нас х в деяких випадках буде обмеженим. От. І це буде область визначення. Якщо у нас є обмеження щодо х, то будуть обмеження щодо y. І множину всіх значень функції, які може набувати функція, називають її областю значень, позначають літерою Е. Ось на прикладі графіка поясню.
У мене є синя лінія, графік функції. У мене є вісь іксів, вона же вісь абсцис, є вісь ігреків, вона вісь ординат. Функції у нас є x і y, да? Так от, дивимося, у нас графік може мінімально мати значення а по х і максимальне значення b по х. Все, менше не буде, більше не буде. Оце буде область визначення, де від y позначається. Ми бачимо, що найменше значення по осі y це, це С, от літера С. Максимальна літера D. Тобто ось проміжок від С до D у нас можуть бути значення y, а від А до Б можуть бути значення х. Ось вам наочна демонстрація і нагадування того, що ми вивчали раніше. Графіком функції називають множину всіх точок координатної площини, абсциси яких дорівнюють значенням аргументу, а ординати відповідним їм значенням функції. Я щойно показував вам графік вісь іксів, вісь ігреків. У функції у нас є х аргумент і є функція це y. Співвідносимо значення аргументу з вісю іксів, відкладаємо точки, по y відкладаємо значення функції і отримуємо графік. От у нас графік лінійної функції, найпростіший f від x дорівнює x. Ось у нас графік f від x дорівнює x у квадраті, ось синім кольором, парабола, да? Ось у нас кубічна функція, от у нас модуль. Все це ми з вами вивчали. Ще ми вивчали обернену функцію. От у нас графіки можуть бути самими різноманітними. Можуть бути з обмеженнями, як у а, параболи, да, по вісі іксів, а можуть бути без обмежень, як у кубічної або у модуля. От, згадуйте, згадуйте, це нам знадобиться десь у десятому класі. Якщо не вивчали, то зараз <laughs> маєте чудову нагоду вивчити, бо незабаром З Н О або Ен Ем Те. От, тому працюємо. Це була, в принципі, вся теорія. Перед тим, як перейти до практики, я хочу подякувати спонсорам нашого каналу. Під будь-яким відеоуроком натискаєте кнопочку «Спонсорувати», вибираєте рівень підтримки. Можна задонатити напряму на Приват або на Монобанку. Це є, дозволяє мені перезаписувати старі відео. До речі, цей відеоурок є перезаписом старого, більш детально, більш доповнено. От, і випускати нові відеоуроки у кращій якості. Моя щира подяка всім, хто дивиться, залишає коментарі і підтримує проєкт гривнею. Ну що ж, відпочили? Поїхали далі. Давайте розв'яжемо з вами декілька вправ та задач.
Знайдемо f від мінус трьох, f від мінус нуль цілих п'ять десятих, f від нуля і f від двох, якщо функцію задано формулою f від x дорівнює чотири ікс плюс один. F від x це означає якась дія над x. В даному випадку треба помножити на чотири, додати один. Можна х підносити до квадрату, до кубу, тобто оце узагальнено f від x. Можна написати y дорівнює чотири ікс плюс один, це по суті одне й те саме. Просто так зручніше, нам треба знайти значення y, коли і, е, мінус три ікс дорівнює, коли х дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих, нуль і два. Це перекладаючи з математичної мови на українську. І так, якщо х дорівнює мінус три, записується f від мінус трьох, між четвіркою та х є дія множення, чотири помножити на мінус три, додати один. Виконую дії, буде мінус дванадцять плюс один, буде мінус одинадцять. Та-дам! Тепер від мінус нуль цілих п'ять десятих, ну те ж саме, чотири помножено на мінус нуль цілих п'ять десятих, вийшло мінус два, додали один, буде мінус один. Нагадую, два знаки поспіль, якщо йдуть, ми беремо в дужечки, відокремлюємо їх. F від нуля, чотири на нуль, нуль, плюс один, один. F від двох, чотири на два, вісім, плюс один, дев'ять. Все, я знайшов значення в кожній точці. От. Розібралися. Друга вправа. Знайдемо область визначення функції, тобто ті значення, які може приймати х. Функція y дорівнює три ікс плюс п'ять. Давайте поміркуємо. Х може бути від'ємним? Може. три можна помножити на від'ємне число і додати п'ять, жодних проблем. Х може дорівнювати нулю? Може. Помножили на три, нуль, додали п'ять, отримали число. Х може бути додатнім? Та без проблем помножили на три, додали п'ять, ще у п'ятому класі такі дії робили. Може бути дробовим? Теж може бути. Тобто тут обмежень щодо х немає. Тобто у нас область визначення від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Х може бути будь-яким числом. Можна проміжком записати, можна написати, що х будь-яке число. Як вам зручніше, як ви звикли, так і пишете. Y дорівнює корінь із х плюс два. Ну, тут буде дещо обмеження, тому що підкореневий вираз не може бути від'ємним числом. Тобто х плюс два повинен бути більше або дорівнює нулю. Потрібно розв'язати простеньку нерівність. Хто не пам'ятає, в попередніх класах є, на каналі це все є. Перенесли плюс два стало мінус два, знак залишився той самий, тобто х більше або дорівнює мінус два. Чому тут є знак дорівнює? Тому що корінь з нуля запросто видобувається, буде нуль. Тому і ставимо дорівнює. Тому в даному випадку область визначення будь-які числа від мінус двох до плюс нескінченності. Можна так записати, можна так.
В залежності, от у вас буде З Н О, наприклад, або Н М Т, може бути відповідь у такому вигляді, може бути у такому вигляді. Не лякайтесь, обирайте потрібний вигляд і обирайте відповідь, і буде вам щастя. Y дорівнює два поділено на х плюс три. Пам'ятаємо, що при діленні є обмеження, на нуль ділити неможливо. Кажуть, у школі, у вузі вас навчать ділити і на нуль. <laughs> Але то буде в вузі, а зараз ми вважаємо, що ділити на нуль неможливо. Значить, що у нас? Ну, якщо ви скажете, що всі числа крім нуля, то я скажу, що ви помиляєтесь, бо нуль плюс три буде три, два на три чудово ділиться. У нас х плюс три не повинно дорівнювати нулю. Тут такий розв'язок. Ну і переносимо плюс три в протилежну сторону, не дорівнює мінус трьом. Тобто у нас всі числа, окрім мінус трьох, або ж проміжок від мінус нескінченності до мінус трьох в об'єднанні з проміжком від мінус трьох до плюс нескінченності. Це теж пам'ятаємо. Тобто десятий клас треба і проміжки знати, і властивості кореневої функції, і як розв'язувати нерівності, і як проміжки, що таке об'єднання, що таке переріз. Я вітаю вас у десятому класі. Тут багато чого доведеться знати і пам'ятати одразу в рамках одного уроку. Y дорівнює х у кубі поділено на два, мінус два поділено на х у кубі. Значить, дивимося, чисельник може бути довільний, він нас взагалі не цікавить. А от знаменник дуже цікавить, бо там не повинно бути нуля. Двійка на нуль ніколи не перетвориться, а от х перетвориться, коли буде нуль. нуль у кубі буде нуль, і тому у нас тут буде проміжок від мінус нескінченності до нуля, в об'єднанні від нуля до плюс нескінченності. Звертаю вашу увагу, круглі дужечки. Це строга нерівність. Квадратні дужечки – не строга нерівність, коли може і дорівнювати. Угу. Розібралися. Третя вправа. Знайдемо значення аргументу, при якому значення функції y дорівнює три ікс мінус два дорівнює мінус п'ять, нуль і чотири. Ви мені скажете, Олександр Борисович, що ми щойно робили таке? А я вам скажу, читайте уважно, там треба було знайти значення функції. А тут треба знайти значення аргументу. А аргумент – це х. При значенні функції, тобто тут дана функція. Найскладніше в цих задачах – це вміти читати, перекладати з математичної мови на українську. Нас зрозуміло, що вам було де аргумент, де функція, що відомо, що підставити. І так, перший випадок. Якщо y дорівнює мінус п'ять, тоді в мене вийде вираз мінус п'ять дорівнює три ікс мінус два. Ну, замість y підставив. Що я маю? Рівняння. П'ятий клас передає вітанечка. <laughs> Простеньке лінійне рівняння. Переносимо мінус два з лівої сторони на праву, змінили знак на протилежний, буде мінус п'ять плюс два мінус три дорівнює три ікс. Як знайти х, треба мінус три поділити на три. Як знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. Правила пошуку невідомої величини.
Ніхто не скасовував навіть у десятому класі. Це буде мінус один. Можна зробити перевірку, підставити замість х мінус один, три на мінус один мінус три, мінус три мінус два буде якраз мінус п'ять. Угу. Бо корінь рівняння перетворює дану рівність на правильну рівність. У нас вийшла правильно. Ну, сподіваюся, вже зрозуміли, як робити друге. Замість y підставляємо нуль і розв'язуємо рівняння нуль дорівнює три ікс мінус два. Двійку перенесли, вийшло два дорівнює три ікс. Можна написати три ікс дорівнює два, немає значення. Головне, щоб ви розуміли, що тут шукається два ділиться на три. Як би вам не хотілося три поділити на два, ні. Треба добуток ділити на відомий множник, бо між трійкою та іксом там дія множення. Єдина дія, яку можна не записувати, але вона є. Дві третіх. Не обов'язково ділити там націло десятковим дробом. Десятковий тут буде нескінчений періодичний дріб, тому краще і ліпше записати звичайним дробом. Так теж допускається. Якщо y дорівнює чотири, ну, чотири дорівнює три ікс мінус два, чотири плюс два дорівнює три ікс. От, робимо те саме, шість дорівнює три ікс, шість поділили на три ікс дорівнює два. Можете натиснути паузу, зробити перевірку, підставити, чи дійсно утвориться правильна рівність. Четверта вправа. За графіком функції визначимо. От у мене є графік функції. От бачите, він починається тут, завершується тут. Я не знаю, який це графік, як, як його формулою задати, але я знаю, що виглядає він ось так. Треба знайти область визначення. Дивимося по х мінімально мінус п'ять, все всюди існує, існує, існує. сім – це максимальне. Отже, дев'ять ігрек від мінус п'яти до семи. Квадратні дужечки, бо входить. Область значень мінімально. Найнижча точка графіка мінус два, найвища п'ять. Тобто від мінус двох до п'яти. Координати точок перетину з осями координат. Ну, спочатку з вісю іксів. Дивимося, у нас тут раз, два, три, три точки, да? Значить, мінус п'ять, нуль, перша точка перетину, три, нуль і шість, нуль. У трьох місцях. Те, що графік може перетинати вісь абсцис у декількох місцях, це нормально. Ненормально, коли y буде перетинати у декількох. От як знак медицини, хто знає, да, там змія навколо хреста чи шприца, не пам'ятаю, обвита. Буде не функція, бо у нас кожному значенню х відповідає єдине значення y. От, а y може мати декілька значень по x. Значить, з вісю ординат нуль, п'ять. Все, точки перетину знайшли. В принципі, на цьому і задачі всі. Домашнє завдання. Розшифруйте ребус, напишіть в коментарях, що за слово я тут зашифрував. За правильну відповідь з мене вподобаєчка. Відповіді залишайте в коментарях. Взагалі пишіть коментарі, я їх всі читаю обов'язково. На цікаві відповідаю. Три випадкові потрапляють в наступний відеоурок, який я записую.
Не той, який у вас буде за темою, бо уроки я записую, коли прийдеться тут десь перезаписую. Можете подивитися десятий клас, там п'ять років <laughs> записувався. От, а наступний на каналі, який вийде, буде з вашим коментарем. Якщо він буде цікавим і дотепним. А зараз у нас невеличка музична пауза, після якої нас чекають тести, тож не перемикайтеся. І так, трішечки відпочили. Сьогодні ми завітали до міста Чортків, Тернопільська область. Мої вітання учням та вчителям, які вчаться і працюють у даній школі. Ну а ми тим часом рухаємося далі вперед за оцінкою. Тестові завдання самі ж себе не виконають. Так, тести. Тема тестів співпадає з темою уроку. Да? Ну і починаємо тестування. До речі, шановні вчителі, окремо придбати презентації чи тести можна на сайті школа крапка топ. Посилання є в описі. Відеоуроки є, були і будуть безкоштовними, а от презентація, якщо вам потрібно, чи тест, можна придбати. Всі ціни, зразки можна на сайті школа крапка топ. А ми починаємо тестування. Яка область значень функції? Тільки додатні числа, всі окрім нуля, всі окрім одиниці, будь-яке число. Згадуємо, що таке область значень. Це значення, яке може приймати y. Y тут не може бути нулем. Тому всі окрім нуля. Функція – це е, яка величина? Незалежна чи залежна? Звісно, вона залежна. Від кого? Від y, від аргументу. Область визначення функції – це всі значення, які можна бувати y чи x. X, звісно. Чи є залежність площі круга від його радіуса функцією? Так, це функція, залежність однієї величини від іншої. Функція – це коли всі величини незалежні, одна величина не залежить, всі величини залежні, одна величина залежить від іншої. Встановіть відповідність, область визначення, де область значення є. Тут все чудово, нічого не чіпаємо. Які значення може приймати аргумент функції y дорівнює п'ять плюс три ікс? Більше нуля, всі окрім мінус п'яти, будь-яке. Аргумент може бути будь-яким. Область значень функції – це всі значення, які можна бувати y. Вкажіть ці функції, які містять аргумент. Так, так. От у нас є літера, то це аргумент. А тут просто числові вирази.
Прийняти відповідь. Y дорівнює f від x. Y – це аргумент, ні, Y – це функція, X – це функція, ні, X – це аргумент. Та-дам. Аргумент – це незалежна величина, залежить тільки від нашого бажання. Яке захочу, таке візьму, коли буду будувати графік. І так, у мене десять балів, я молодець. Всі ті, хто дивляться мої відеоуроки від самого початку до самого кінця, теж великі молодці, респект вам. Так, десять балів, переглянемо звіт. Ага, я тут вивів правильні відповіді. Ну, до мене тут все правильно. Зазвичай я <laughs> не показую правильні відповіді, бо це не має, ну, для учнів це має сенс, вони будуть списувати один одному. Після уроку переналаштую тест, щоб тільки неправильні відповіді були. Бо так учень один напише і починає потім іншим підказувати, що це правильна відповідь, це правильна відповідь. Ні. Кожен здобуває знання і оцінку власними силами. Так, ну що ж, з цим розібралися. Якщо вам сподобалось відео, тисніть функціон-, функційну вподобаєчку, вам не складно, мені приємно. Також під-, розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити, що правильно, новий відеоурочок. Ставайте спонсором каналу, всі реквізити в описі під відео. Приєднуйтесь на наш сайт, сторінка у Facebook моя, у Viber допомога з домашкою, у Instagram фоточки, в TikTok коротенько теорія за одну хвилину. Також рекомендую другий канал Швидкоматика, на якому тільки теорія за одну-дві хвилини. Треба підготуватися до самостійної чи контрольної. Канал Швидкоматика. Це мій другий канал. Там усі ці відеоуроки, тільки без музичних пауз, без прикладів, тільки теорія. Ну, а в мене на сьогодні майже все. Бонусне завдання. Напишіть великими літерами у, у. Я зрозумію, що ви додивилися цей відеоурок до кінця. Чому саме цей звук? Ну, якщо ви уважно дивилися цей урок, то ви побачили, чому він присвячений і хто саме видає подібні <laughs> звуки. Ну, а у мене на сьогодні все. На все добре і до побачення.